А думка і енергія – це, по суті, е, вібрація. Це інформація заряджена вібраційно. Це частота. От я люблю слово частота і чистота. Розумієте? Тобто, яка чистота вашої чистоти, частоти? По тому все зразу видно. І все це сидить в тілесному полі. Тіло не хворіє. Я не повірю, що е, це моє особисте. Ніхто не каже, що не йти до лікаря, нічого не лікувати. Силою думки деколи вже не вилікуєш, ну, якщо довго сиділи в певних стратегіях. Тому е, психосоматика не відкидає нормальної медицини, ліків, е, таблеток, аналізів. Але це говорить про те, що будь-який наш симптом зароджується в духовному полі. Далі він іде по чуттєвому, по ментальному. І якщо людина дуже довго, ну, живе так, як їй не пасує, то воно буде в тілесному полі. Тобто тіло нам тільки показує, з чим не впоралася наша душа, з чим не впоралася наша психіка. Будь-який симптом – це внутрішній конфлікт на рівні его, який ми просто носимо в тілі і страждаємо.